Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Вочевидь, пане Юрію, що наші сили протиповітряної оборони готові завжди, але в цей період, про який вже, я не знаю, вже з кожної праски сказали, вже, знаєте, коти на вулицях починають говорити про те, що саме в цей період Росія приготувала щось особливе. Ми теж приготувалися, певно, що чи можете розкрити ми більше, не знаю, сил протиповітряної оборони, мобільних бригад вивели, як це все відбувається? Ну, бо що блокпости повернулися там, де їх уже не було і вони були зняті, ми помітили. А що відбувається там, де небо захищають?
Безумовно, посилення йде незалежно від того, там, який це там період, сакральна дата чи ні. Ми посилюємося, армія постійно отримує нові зразки озброєння. Це не триває так, як нам хотілося б одномоментно, тому що партнери поступові кроки роблять для того, щоб надавати Україні той чи інший вид озброєння і постійно піднімаючи, так би мовити, рівень того озброєння. Бачимо вже засоби ППО, всі дуже очікують на літаки, так, що буде прийнято все ж таки і це рішення очікуємо ми дуже давно і дуже воно нам потрібне. Засоби протиповітряної оборони, безумовно, теж будуть надходити. Бачили вчора, що прем'єр-міністр Італії теж з візитом в Україні теж запевнила, що будуть передавати системи САМП-Т. Ну і вже зрештою люди, наші зенітники навчаються і, мабуть, із навчання вже повернуться вже не з порожніми руками. Тому ці системи будуть підсилювати не лише наш повітряний простір проти аеродинамічних, але й проти балістики, проти балістичних цілей. Тому якнайшвидше хотілося б бачити їх в строю повітряних сил. Немає значення для захисників неба, які чи це якась сакральна дата завтра, чи післязавтра, чи це інший день. Готовність завжди постійна. Пункти управління, та командні пункти, та навіть мобільні бригади, які знаходяться, усі сили оборони, всі повітряні сили завжди в готовності 24/7, тому що ми бачимо, що противник може завдавати непрогнозовано тих ударів, як це сталося вночі ракетами «Калібр». Всі ж звикли, що до таких стандартних ударів, так, вночі шахеди, зранку ракети. Ну, от бачимо, що можливо щось буде змінено саме в тій стратегії завдання ударів, адже критичну інфраструктуру українську, на щастя, ворог не зміг втілити свої плани, так, підступні, щоб блекаут загнати Україну. От таким чином, можливо, будуть щось змінювати саме в тих зміна часових рамок і так далі.
Пане Юрію, я тут щойно коли ми говорили про літаки, які необхідні, і те, що нам необхідне, згадав про безпілотники. Ми про них з вами особисто не так часто говоримо. Частіше про літаки, про те, що нам потрібно, як швидко, що зміниться. А які безпілотники нам ще необхідні? Ударні безпілотники, можливо, розвідувальні безпілотники. Чого не вистачає з того, що є у наших друзів, партнерів, але хотілося б на чергування і нам отримати.
Ну, я вам скажу так, безпілотників багато не буває. Їх треба якомога більше. Подивіться на нашу от зараз карту України. Україна найбільша фактично держава в Європі. І якщо навіть безпілотники, які ми маємо на сьогодні, турецькі Байрактар ТБ-2, я хочу сказати, що Туреччина використовує навіть у мирний час ці БПЛА. Там не лише Байрактар ТБ-2, там у них велика лінійка, там є Анка С та інші, може Акінджі, знаєте. Ну, власне, такого типу, як Байрактар, вони у них цілодобово несуть таке бойове чергування по всій території Туреччини. Це з турецькими партнерами це говорили. Вони кажуть, у всіх сил оборони є байрактари. Тобто і не ж лише в Збройних силах мається на увазі, а в Національної поліції, прикордонних військ, ну, усіх силовиків, які стежать і за злочинністю за допомогою цих БПЛА, і за якоюсь контрабандою, за прикордонними територіями. Це надзвичайно така от річ, яка потрібна і нам, щоб всі теж мали свої очі, щоб стежили за правопорядком в нашій державі. Що стосується воєнного часу, зрозуміло, що тут безпілотники – це очі усіх сил оборони, очі артилерії та інших підрозділів. Ну і ударні БПЛА, зрозуміло, що ми бачили з початку війни, як проявив себе Байрактар, скільки було знищено і в колонах техніки, і безпосередньо участь і в Чорному морі з крейсером «Москва». Тому тут роль і місце БПЛА надзвичайно високі. Ну і ударні, зрозуміло, що окремий тип – це ударні БПЛА, це ті шахеди, які б'ють по Україні вже починаючи з вересня місяця, і не лише шахеди, у них є ланцети ще, які теж доставляють чимало клопоту військам на передовій. Україна вже оголошувала так, наша промисловість військова вже робила натяки, що маємо теж непоганий зразок такого БПЛА ударного типу. Питання лише у виробництві, яка кількість буде. Ну, сподіваюся, найближчим часом побачимо, що буде продемонстровано і наш український безпілотник. Ну і партнери вже давно постачають нам і ударні БПЛА, такі як Switchblade та інші. І в цьому питанні зрозуміло, що треба нарощувати, тому що діставати противника на тих територіях, куди не може дістати постріл реактивної артилерії, потрібно. Ми бачимо, що С-300 вони б'ють фактично щодня, і Харківщина, Миколаївщина, Запоріжжя страждають від терористичних атак ракетами С-300. Ну,
До речі,